NASA втратила зв'язок з Voyager 2. Це, коротше, апарат, який 50 років тому запустили на дуже далеку поза сонячну систему відстань. Він там щось 22 мільярда миль від нас зараз. Це десь 18 годин треба чекати просто, щоб контакт з нього прийшов на Землю. І зараз вони, коротше, трошечки в шоці, бо втратився зв'язок. Щось у них там сталося і щось на 2 градуси, походу, від Землі його антенна віддвинулась. І, коротше, він зараз літає в одиночестві. І прикол, що є хороша новина, що на жовтні буде день, коли йде ресет в тому Voyager, і є шанс, що він зможе сам себе апдейтнути і знову повернутися до Землі, щоб мати можливість ним управляти. А сталося це тому, що вони потрошечки відключали різні функції, типу, щоб зберегти енергію в самому апараті. І, коротше, виходить так, що є шанс, що таке може статися. Ну, буде дуже шкода, якщо він не повернеться.